Кілька пальм, створених з пластикових пляшок, та десяток казкових персонажів з підручних матеріалів – так оформив свою присадибну ділянку народний майстер Анатолій Грунь. Тепер біля його воріт завжди людно. То сусідські діти граються, то перехожі фотографуються. А майстер у вільний від роботи час продовжує фантазувати та створювати нові скульптури на радість людям.
По вулиці Мачтова мешканці житлового масиву Ігрень ходять як на екскурсію. Місцевий мешканець на своїй присадибній ділянці створив справжню поляну казок. На подвір'ї народного майстра Анатолія Груня кипить робота. Автор створює чергову скульптуру для поляни казок. Ідеї підглядає у різноманітних телепрограмах і вже у вільний час з підручних матеріалів відтворює побачене. Зараз Поліна збирає теля.
Обтесал, обшлифовал. Ну, а теперь надо правильно поставить.
Завдяки фантазії майстра на його подвір'ї зросли дві пальми з пластикових пляшок. Дружина висадила поряд квіти, і тепер у дворі з'явилися екзотичні краєвиди.
На море не ездим, на Канары. Просто сделал себе пальму, вот такой участок. Пальма сделана, и пустые бутылки из-под кваса пополам. Землей насыпал, посеял траву. Цветет потом зелень, красиво.
Найцікавіше на присадибній ділянці. Ось цей березовий пеньок майстер перевтілив у дорожнього інспектора першим. Потім з'явилася лава у вигляді крокодила, колобки зі звичайнісіньких кришок та величезний загорілий туземець – квітник. Скульптура оздоблена монетами, їх збирали усі знайомі.
Наши копеечки, которые все выбрасывают. Я ему сделал кольчугу, навес, корону. Ну, так вот для души.
Сусідським хлопцям не до колобків та туземців, адже поряд є аж дві велетенські гармати.
Мне тут нравится больше всего пушка.
Почему?
Потому что она стреляет. Да, она стреляет.
Перехожим творчість народного майстра подобається, і за його креативними ідеями стежить уся вулиця. Коли відзначали річницю житлового масиву Ігрень, Анатолій Васильович навіть грамоту отримав за краще оформлення присадибної ділянки.
Некоторые, которые здесь живут на соседних улицах, теперь они ходят на работу именно по этой улице.
Найближчим часом Анатолій Грунь збирається встановити перед будинком ще декілька скульптур. Старі миски, тази, відра та деревина – усе піде у хід. Щоправда, зізнається, оздоблювати скульптури дрібними деталями не буде, аби їх не повідривали занадто цікаві глядачі. Вуличне мистецтво, переконався, дріб'язку не полюбляє, а от оригінального та яскравого має бути більше. Юлія Крива, Сергій Гончар, новини 11 каналу.